Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У дві тисячі двадцять четвертому році Польща значно наростила обсяги військової допомоги Україні, поставивши майже триста броньованих машин і понад сотню артилерійських систем. Про це повідомляє польське аналітичне видання Defense двадцять чотири, посилаючись на офіційний звіт уряду Польщі щодо експорту озброєнь, поданий до реєстру звичайних озброєнь ООН. Згідно з оприлюдненими даними, Україна упродовж року отримала двісті дев'яносто п'ять броньованих бойових машин різних типів, серед них і добре відомі «Онсіла», створені на основі бронемашин «Дозор», вісімнадцять самохідних гаубиць «Краб» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сучасна польська САУ, яка вже ефективно проявила себе на фронті, сімдесят вісім самохідних гаубиць два С один «Гвоздика» калібру сто двадцять два міліметри, радянського зразка, модернізовані у Польщі, десять причепних артилерійських гармат Д сорок чотири М калібру вісімдесят п'ять міліметрів. Хоча детальний перелік бронемашин не розкривається, експерти припускають, що значну частину поставки становлять легкі бронетранспортери «Онсіла», призначені для перевезення особового складу, вантажів та розвідки. У Defense двадцять чотири нагадують, що Польща була однією з перших країн, які відкрито почали постачати Україні важке озброєння у великих обсягах. Саме Варшава ініціювала створення танкової коаліції та передала З С У перші західні танки «Леопард два». Крім того, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року польський уряд офіційно розкрив масштаб військової допомоги, яка охоплює не лише бронетехніку та артилерію, а й навчання українських військових, логістику та ремонт техніки. Польща також стала першою країною НАТО, яка передала Україні бойову авіацію, винищувачі Міг двадцять дев'ять, тим самим відкривши шлях для ширшої авіаційної підтримки з боку союзників. Аналітики також відзначають, що такі масштаби допомоги Польщі суттєво зміцнили обороноздатність України на тлі триваючих бойових дій і водночас підвищили авторитет Польщі як ключового союзника у регіоні. Варшава неодноразово заявляла про свою стратегічну мету – підтримувати безпеку України як гарантію стабільності на східному фланзі НАТО. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.